І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така монета Російської імперії, а що точніше, то одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ось так вона виглядає. Гурт у нас рубчатий. Ця монета була створена в часи Миколая Другого. Вона у мене в досить гарному стані, як ви можете побачити. Ну, давайте почнемо. Матеріал мідь, вага один і шість грам, діаметр шістнадцять міліметрів, тобто це досить мало. І товщина один міліметр. Сама монетка досить цікава тим, що вона досить мала, як ви можете бачити. Ціна такої монетки приблизно від п'ятдесяти гривень до ста сорока гривень. Ну, наприклад, моя спокійно можна, м-, може коштувати сто двадцять гривень, тому що вона в дуже гарному стані. Тобто, якщо у вас в гіршому стані або в ліпшому стані, тобто вона буде коштувати або менше, або більше. Також тираж такої монетки двадцять чотири мільйони штук. Це досить мало, тому що багато таких монет розтірялися. Тому із-за того ось така і ціна по сто гривень. І ще така цікава інформація, те що ця монета чеканилася не в Російській імперії, а ця монета чеканилася в Великій Британії, у місті Бірмінгем. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.